В начале войны, ну, скажем так, ребенок очень сильно перепугался. Он разговаривал отдельные слова «папа», «мама», такое, ну, по минимуму. Но после сильного испуга он перестал вообще говорить.
Знайомтесь, це родина Домброван. Вона нещодавно переїхала до Подільська через військову агресію Росії проти України. Вони були вимушені покинути місто, у якому народилася їх сім'я, залишилися рідні та друзі.
Я родом с Подольска, но в последнее время, последних 5 лет жил в Бахмуте.
Нещодавно їх чотирьохрічний син Матвій лише почав говорити, але через війну та страшні вибухи у Бахмуті він, на жаль, замовк. В Подільську ж він має змогу відновитися завдяки спеціалістам Подільського інклюзивно-ресурсного центру. Майже кожного дня вони з татом приходять сюди, аби хлопчик мав можливість розмовляти. Відвідують центр з листопада місяця і вже мають певні результати. Тут з ним займаються психолог, логопед та реабілітолог, застосовуючи різноманітні цікаві ігри та інноваційні технології. Матвій з задоволенням ходить на корекційно-розвиткові заняття і старанно виконує вправи. Як зазначає логопед Альона Дядченко, у хлопчика є всі шанси на одужання.
Матвій відвідує ІРЦ з листопада 2022 року. На початку нашої з ним роботи фахівці ІРЦ провели комплексну психолого-педагогічну оцінку дитини, і за висновком якої були запропоновані корекційно-розвиткові заняття.
Також логопед відмітила, що на сьогодні у Матвійчика відбуваються гарні зміни в його розвитку і що він вже почав промовляти звуки, що не може не тішити.
Вже на цей момент помітні позитивні зміни в розвитку дитини, і дитина стала більш розкутішою, почала промовляти деякі звуки і позитивно реагує як на фахівців, так і на сторонніх людей.
Тож вкотре хочеться відмітити, що у Подільському інклюзивно-ресурсному центрі працюють найкращі фахівці, які творять дива. А ми впевнені, що зовсім скоро Матвійчик знову скаже ці такі важливі для всіх слова «мама» і «тато». Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.